Попри всі застереження працівників служби порятунку, люди і надалі продовжують нехтувати елементарними правилами безпеки, через що потрапляють в різні небезпечні ситуації, у яких без допомоги рятувальників не обійтись.
Так, 22 жовтня о 15:35 до служби порятунку поступило повідомлення від жителя міста Яремче про те, що під час спуску з гори Явірник він зустрів туристку, яка травмувала ногу, потребує допомоги рятувальників, так як сама не може продовжити далі маршрут. Для надання допомоги постраждалій було направлено рятувальників пошуково-рятувального відділення міста Яремче в складі 6 чоловік та однієї одиниці техніки. По прибутті до місця події рятувальниками було надано домедичну допомогу жительці міста Івано-Франківська, та в подальшому травмовану туристку було транспортовано до підніжжя гори, де рятувальники її передали медикам. Також до рятувальників поступило повідомлення про те, що в лісовому масиві урочища Млаки міста Яремче Надвірнянського району місцевий мешканець травмував ногу і потребує допомоги рятувальників. Йому на допомогу виїхало 5 чоловік і одна одиниця техніки. Вони прибули до потерпілого, надали домедичну допомогу, а саме імобілізували нижню кінцівку та на ношах транспортували його з лісового масиву до карети швидкої медичної допомоги.
Також 24 жовтня до служби порятунку поступило повідомлення про те, що під час спуску з гори Говерла, рухаючись по синьому маршруту, двоє туристів, жителі Хмельницької області, втратили орієнтир та потребують допомоги рятувальників. Рятувальники знайшли заблукалих туристів та супроводили їх до Ворохтянської високогірної навчальної спортивної бази «Заросляк», звідки вони направились до тимчасового місця проживання. Всього до пошуково-рятувальних робіт від Головного управління ДСНС області було залучено 15 чоловік особового складу та 2 одиниці техніки. Головне управління ДСНС області наголошує на тому, що туристам слід відповідально ставитись до власної безпеки під час перебування в горах. Дбайте про свою безпеку і у випадку виникнення надзвичайної події негайно телефонуйте до служби порятунку за номером 101 або відправляйте повідомлення СОС за допомогою мобільного додатку «Порятунок у горах», який призначений для комунікації туристів з рятувальною службою.